Владику і отця нашого, блаженнішого Єпіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Мефодія, архієпископа Сумського і Охтирського, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Високопреосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів і весь священний дияконський чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її, парафіян святого храму цього, фундаторів святого храму цього, жертводавців святого храму цього, тих, що трудяться, співають і допомагають у святому храмі цьому, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святій небесній і мисленній свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, всякого святого, мирного і безгрішного Господа просимо.
Подай в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Хто готовий до святого причастя, діточки підходять першими. Ті, що сповідалися і готові до святого причастя, підходити позаді, зложують руки на груди, ліву на низ, праву наверх, і слухайте уважно молитву. Всі святенки молитву.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший, що вірую, що і сам пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі прости провини мої вільні, невільні, свідомі, несвідомі, що в слові чи в ділі. І сподоби мене неосудно причаститись пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайної, Сину Божий, причасниками і причасницями нас сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Амінь. Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого, чашу спасення прийму, тіла і крові святої, Боже ім'я призову, дателя жизни благої, Господа мого з небес, не перестану хвалити, серед покути і сліз, Бога во вишніх молити.
Випивши причащається Господа Христа, і крові, Христа,
Господи, молю Тебе, вислухай голосу мого, спасе, помилуй мене, і хорони м'я від злого.
і на життя вічне.
То єсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в нім, говорить Господь.
Спаса нашого Причащається Бога Спаса нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що заради нашого спасіння у вертепі народився і в яслах був покладений, молитвами пречистої своєї Матері, святих богоотців Йоакима і Анни та святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, І всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь. За блаженнішого митрополита Єпіфанія, Київської всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Мефодія, і священнослужителя протоієрея Богдана, і отця Сергія, і діакона Андрія, і діакона Анатолія, і Богобережену Україну нашу, владу і військо її, парафія святого храму цього, і всіх православних християн збережи, Господи, на многі літа.